Рози червоні, фіалки сині. Окупанти дебіли. От таке хоку, як вам? Чесне слово, ми готувалися до цього ефіру цілий тиждень. Бля, будемо.
So let's just jump right in. Come on, folks. We just started.
Who's a pretty pony? You're a pretty pony.
Hello? Not playtime.
Коротше, для тих, хто хотів нормальний вступ відео, скажемо зразу, його ми зробимо за платною підпискою за дві тисячі гривень на місяць.
Shit, no, man.
А поки що буде тільки такий, зате, як ви любите, від душі, душевно і просто в душу. Готуйтеся поглинати топ-контент з надсвітловою швидкістю, такою, щоб аж провайдер ахуєл. Ну а ми наливаємо. А ось зараз ви точно будете в шоці, поки весь світ живе в двадцять п'ятому році, Росія живе в сорокатисячному і вже готує до бою своїх власних космодесантників.
Join the Helldivers.
От побачите, скоро Росія буде битися за контроль над галактикою з прибульцями, а потім проїбе і скаже, що це все НАТО винувате. Ну, типова така галактична наддержава, ви поняли. Ніщо так не бадьорить зранку, як ниття сяпарів з ДНР.
Mmm, mm, so good.
Отак, це саме той контент, якого ми всі з вами чекали. Ну що, вітаємо вас, друзі, ми це заслужили.
Yes, definitely.
Пам'ятаєте такого Павліка Губарєва? Він колись був главою окупаційної адміністрації Донецька. Коротше, один з адептів руська міра ще з далекого чотирнадцятого року. Так от, що з нього таке сталося сумне, ниє тепер. Гляньте.
У нас у армии имидж такой, что туда идут люди, идут за деньгами, идут те, кто нуждается, идут там алименщики какие-то, те, кто в кредитах застрял, там наркоманы, которых ловят там и заставляют подписывать контракт.
Шанс, доступный только лучшим.
Ну, то есть низшие слои общества. Армия — это какой-то сброд, это в общественном сознании так и есть.
Вот это поворот!
Оце так довоювалося, скажіть, три роки воюють, наче як втора армія міра і взагалі конкурент всьому НАТО, а тут раптом раз і зброд.
Так и есть.
Після таких слів, напевно, його Путін загасить і посадить з Гіркіним на одну шконку. Будуть там тусуватися, як в тому фільмі.
Блядь, иди отсюда нахуй, блядь! Что, что случилось-то? Ты что, обосрался, что ли, мудак, блядь? Не, я не какал. Я тебе покушать принес.
Окупанти на фронті гостро потребують нових кадрів на посаду штурмової плоті.
Правило номер раз. У меня прапорщика, только старший прапорщик.
Настільки гостро, що не побоялися взяти до себе навіть Байдена.
Байден! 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 Я тут. Смотри. Я тут. Посмотри на меня. Возьми автомат по-боевому. Стреляй вот туда. Стреляй. Стреляй. Сколько ты дней уже здесь занимаешься?
Этот парень был из тех, кто просто любит жизнь.
В общем, я не знаю, чему учить этих людей.
Це дуже просто, треба навчити їх думати, і тоді, може, вони не підуть в російську армію. А ось вам трохи лайфхаків від українського війська. Як приманити до себе окупантів. Базаримо, вони дуріють з цієї прикормки.
Сало, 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 українське сало, українцям того сала буде завжди мало.
Кажуть, наче що це Курська область. Цікаво, кого вони таким чином піймати збиралися. Кадирівці ж наче не їдять сало. Може, північнокорейців? За наказом оленівода Шойгу в російській армії змінилася комплектація.
Та що ти кажеш?
Новий міністр оборони Білоусов це нововведення схвалив, так що з першого числа всі російські підрозділи доукомплектовують. Дивіться.
Новое секретное оружие Великой Российской Армии. Лютый зверь подкрадывается незаметно.
Режиссер Джеймс Кэмерон. Киборг-убийца.
Навіть не знаємо, що ви будете там з ним робити. А, ні, хоча знаємо. У нас же відосики з тепловізорів є.
Please, no! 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 No!
Ага, а ви що подумали, ми їх покажемо? Та не дай Бог, ви що, Ютуб нас за таке не те, що забанить, а ще й в тюрму посадить. Але знаючи люди по телеграм-каналах все знайдуть. Спитайте в коментарях. Кадри архівні, ситуація життєва. Нещодавно передивлялися найкращі перли цієї війни і відкопали для вас ось такий відос. Це якраз той випадок, коли шукали мідь, а знайшли золото.
Э, а ты уверен, что ты умеешь делать? Сюда!
Охуенно было!
Ага, було б ще б крутіше, якби це був останній відос від вашої команди. Хоча вже майже два роки минуло, можливо, десь так воно і сталося. Ну, бо з таким мозком вижити майже нереально.
Окупанти п'ють воду з трупів і фекалій, бо іншої просто нема. І знаєте, ну тут можна було б сказати щось типу: ой, та всі б так пили, коли треба виживати. Знаєте, що скажемо ми?
Oh no! Anyway.
Нахуя вони тоді сюди перлися, щоб виживати? Пішли вони нахуй.
Помахай рукой и скажи: лучшая работа в мире. А где?
Коротше, ниють окупанти, що водичка не айс, і вони просто блюють і обсираються. От такі реалії життя тих, хто приїхав закрити кредит. А на цьому у нас все. Для вас ми відпрацювали, час повертатися на завод. Але ми повернемось сюди на наступному тижні, аби принести вам ще порцію крінжових окупантів. Так що підписуйтесь, щоб не прогавити. На зв'язку.